Вітаю, шановні друзі! Банківський обмін CRS 2024. Поговоримо сьогодні про те, чому України немає в німецькому переліку для обміну CRS 2024, які причини. Я отримав офіційну відповідь від Міністерства фінансів і зараз вам трішки розкажу. Попередньо кажу, що ця інформація для тих, хто хоче слухати, для тих, хто не хоче слухати, хто стали жертвою оцієї масової інформаційної атаки про те, що нічого не буде, сидіть, нічого не робіть, все класно. Ви можете сидіти, вам це не потрібно, тільки запасіться десь 5-10 тисяч євро на Rechtsanwalt für Strafrecht на майбутній рік. От, тому що, ну, вони вам будуть необхідні для того, щоб захищати себе від можливих проблем. І ще одне запитання: навіщо зараз це все піднялось? Тому що зараз ще є час підготуватися до загального обміну по всім рахункам, який буде у 2025 році. От, тому що в цьому році тільки по великим рахункам, тобто по багатіям, в кого більше 1 мільйона доларів. Але в цьому році, в другому півріччі 2024 року, банки будуть визначати вашу банківську резидентність. От, і податкову резидентність. Тому давайте уважно подивимось, друзі. Як ви пам'ятаєте, 13 червня був лист Міністерства фінансів про те, що затверджено кінцевий перелік країн, з якими відбувається банківський обмін. В фіналі Finanzkonto Austausch, Staaten Austauschliste на 2024 рік. Там України немає. Я звернувся з відповідним запитом до Міністерства фінансів для того, щоб мені повідомили, яка ж причина, що ж відбулося. І ось що пише мені Міністерство фінансів у відповіді. Вони пишуть, що да, ми можемо підтвердити, що Німеччина буде обмінюватися інформацією про фінансові рахунки лише з тими країнами, які включені до переліку, тобто цього від 13 червня, в фіналі Bankkontoliste Austauscha. От, і що вони пишуть далі? Цей список, доступ до якого можна отримати за першим згаданим вашим посиланням, ну це я в моєму попередньому листі до міністерства писав, є попереднім переліком країн для обміну. Однак, оскільки умови не були виконані вчасно, умови Україною не були виконані вчасно, цього року обмін не відбудеться. Відповідно, Україна ще не включена до остаточного державного списку обміну. Друге посилання, яке ви надали. Тобто Україну не включили, тому що вона технічно не була готова і не готова була забезпечити збереження передачі даних. Про це, до речі, Міністерство фінансів Австрії напряму написало. Австрія сказала відразу, що Україна не може забезпечити передачу даних, тому ми не будемо з нею робити в цьому році обмін. Да? Що пише далі Міністерство фінансів Німеччини? Обмін з Україною почнеться, як тільки Україна буде включена до так званого положення про розширення CRS. Відповідно, обмін інформацією про фінансові рахунки з Україною буде можливий, як і планувалось, з вересня 2025 року. Друзі, два ключових момента. По-перше, нас цікавить саме обмін 2025 року, тому що в цьому році попаде дуже маленька кількість людей в обмін. В цьому році попадають, ще раз кажу, особи, в кого великі рахунки, тобто багатії, більше 1 мільйона доларів, і всі нові рахунки відкриті з 1 липня 2023 року.
А ось в 2025 році попадають в обмін особи по всім рахункам низької вартості за друге півріччя 2023 року і весь 2024 рік. Тобто 25 рік буде найважливіший. Але підготовка до нього починається вже зараз, вже друге півріччя 2024 року банки повинні визначати податкову банківську резидентність кожної особи, власника рахунку свого банку. Тобто до кінця року банки повинні зрозуміти, хто з вас резидент, хто не резидент, і підготувати звіт до липня 2025 року, щоб в вересні 2025 року країни обмінялися. Да? Тобто обмін буде, друзі, обмін буде, да? Як ми бачимо, в будь-якому випадку. Це раз. Друге, саме цікаве, що цей фінальний перелік країн, він був опублікований 13 червня 2024 року. І Україну не включили, тому що вона не була готова. Але вже 26 червня Кабінет міністрів, Міністерство фінансів України повідомляють, що на глобальному форумі ОЕСР, що таке ОЕСР? ОЕСР – це організація, яка фактично контролює імплементацію CRS в кожну країну. Вона слідкує за тим, як всі країни працюють і обмінюються фінансовими рахунками. І що пише Кабінет міністрів? Що був глобальний форум ОЕСР 26 червня 2024 року, от, де на глобальному форумі з прозорості та обміну інформацією для податкових цілей схвалив звіт, ОЕСР схвалив звіт щодо зрілості системи управління інформаційною безпекою в Україні за результатами проходження Державною податковою службою України оцінювання на предмет відповідності вимогам щодо конфіденційності та захисту даних для цілей міжнародного автоматичного обміну інформацією CRS. Тобто, що ми бачимо, що глобальний форум був пізніше, і форум сказав, що Україна вже готова. Тобто з 26 червня цього року Україна повністю готова, відповідає всім вимогам для банківського обміну CRS. Звичайно, коли Німеччина готувала свій finale Bankkonto-Austauschliste, вона ще не знала, не було цього звіту про готовність України. То виходить так, що на той момент Німеччина не знала про те, що Україна готова, але вже через там 2 неділі, три Україна отримує позитивний звіт про готовність до банківського обміну CRS. От. Що буде робити Німеччина, не зрозуміло. Або проігнорує цей момент, або, можливо, внесе зміни до кінця цього року. Але в будь-якому випадку цей рік не настільки страшний, як буде страшний 25-й рік. І підготуватися до 25-го року потрібно вже зараз, друзі, тому що саме ось в другому півріччі банки будуть збирати про вас інформацію. І як готуватись до банківського обміну, як захистити свої права, для цього потрібно знати все про CRS, знати, як воно працює, друзі, всередині, розумієте?
От, тому вивчайте законодавство CRS, уважно дивіться з точки зору критики, оцінюйте критично, не те, що вам хочеться бачити, не те, що вам кажуть блогери, там, да, а перевіряйте всю цю інформацію. Просто перевіряйте і думайте самі, що відбувається, які причини. От. Або записуйтесь на консультації до адвокатів, які цим займаються, і нехай вони вам роз'яснюють, друзі. От. І задавайте їм запитання, логічні запитання, а чи буде, а чому так? Тому що, ну, ви розумієте, що багато людей просто, я не знаю, з якою метою вони там роблять, заспокоюють українців, можливо, вони взагалі там на державу України працюють, от, для того, щоб просто всіх заспокоїти, сказати, нічого не буде. А потім в 2025 році, опа, сюрприз для всіх. От. Або ж записуйтесь на наші семінари по банківському обміну CRS 2024, де ви дізнаєтесь все про банківський обмін, як він відбувається, які небезпеки чекають, як підготуватися до цих небезпек. Друзі, реєстрація на наступний семінар, який буде 3 вересня, в мене в телеграм-каналі АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ або на сайті Udlis.eu. Також для отримання індивідуальної консультації ви можете перейти в моєму телеграм-каналі, зверху закріплене посилання для отримання консультації вже індивідуальної. Тому, друзі, збирайте цю інформацію, дізнавайтесь про неї максимально об'єктивно з різних джерел, а не придумайте собі оцю рожеву ілюзію, тому що коли буде вже пізніше час X, ви вже нічого не зробите, на жаль. Тому пам'ятайте про це, друзі, пам'ятайте і будьте обережні. З повагою, ваш адвокат Демченко.